двадцять першого вересня – День пам'яті Олександра Кошиця, корифея української хорової культури, диригента, педагога, етнографа і композитора, одного із засновників Української республіканської капели, концерти якої в двадцятих роках минулого століття допомогли багатьом народам світу дізнатися про існування держави Україна, про український народ, його неперевершений пісенний талант. Внесок Олександра Кошиця в розвиток національної культури є неоціненним. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року капела під керівництвом Олександра Кошиця була відряджена українським урядом для пропаганди національного музичного мистецтва за кордон. Капела з величезним успіхом виступала майже в усіх країнах Західної Європи – в США, Бразилії, Аргентині, Кубі. Репертуар капели складався з українських народних пісень в обробці Кошиця, Лисенка, Леонтовича, Стеценка та інших композиторів. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Олександр Кошиць жив у США і Канаді. Щедрик був коронною точкою нашого репертуару в усіх краях упродовж п'яти з половиною років, зі спогадів Олександра Кошиця. Славнозвісний «Щедрик» Миколи Леонтовича став візитівкою України в світі. Щороку на Різдво він лунає майже по всьому світу.